Але реагувати на захоплення української державної власності Леонід Кучма не став. Його позиція у питанні Чорноморського флоту є показовою. На спільному брифінгу з президентом Росії Володимиром Путіним у Севастополі у 2001 році він яскраво продемонстрував, як дбав усі роки свого президентства про національні інтереси України. На брифінгу Путіну поставили питання про борги Чорноморського флоту перед Україною.
В отношении долгов, да, долги Черноморского флота перед соответствующими предприятиями и юридическими лицами украинскими будут погашаться. Это безусловно. Это стоит в планах нашей работы совместно.
Я хотел попросить Владимира Владимировича не отвечать на этот вопрос, потому что долги Украины перед Россией несоизмеримы с долгами Черноморского флота России перед Севастополем.
Есть соглашение по Черноморскому флоту. Это прочная, надежная основа, на которой можно и нужно строить дальнейшие отношения, наполнить новым конкретным и реальным содержанием. Расшатывать, подрывать ее было бы недальновидным и опасно. Тем, как мы пойдем по этому пути, какой совместный урожай на нем соберем, будут измеряться наша верность делу и памяти участников Отечественной войны, наша добрая воля, здравый смысл и ответственность перед будущим.
Про те, щоб Росія платила за оренду Севастополя адекватну суму, та й щоб взагалі платила, очевидно, не йшлося протягом останніх років.
Коли в Балаклаву почали приїздити керівники нашої держави, значить, в лиці президента, глави адміністрації президента, ну, комусь там приглянулась Балаклава, значить, тому що терміново почали вимагати, значить, вивести звідти війська.
Я хочу сказати, що те, що у мене даже, извините, лишние седины появились, <laughs> это все, будем говорить, демілітаризація Балаклавської бухти. Потрібно було все звільнити, вивести всі військові частини і чекати, коли прийде какой-то інвестор. Інвестор, значить, я не знаю, <laughs> хто це інвестор.
Замість військових у Балаклавську бухту прийшли яхти. Одна з них належить відомому російському музиканту Макаревичу. Серед інших власників – українські олігархи, зокрема Рінат Ахметов. А плани будувати яхт-клуб, як кажуть у Балаклаві, належали доньці Леоніда Кучми Олені Франчук. Натомість росіяни про свої національні інтереси в Україні дбали і дбають. І навряд чи можна сказати, що інтереси Росії та України збігаються. Фахівці вважають, що особливої військової доцільності перебування російського флоту в Україні не було. Очевидно, мета росіян інша.
Російські адмірали визнавали, що Росія за умови належного фінансування могла б побудувати альтернативну базу для російського Чорноморського флоту на своїй території в районі Новоросійська впродовж 2-3 років. Цей флот не має жодної стратегічної функції. От, очевидно, що цим було бажання і намір, ну, якоюсь мірою Забезпечити свою присутність на території України.
Я прийшов до висновку, що основним джерелом напруги на Кримському півострові є Збройні сили іншої держави.
Багато російських політиків досі вважає Севастополь і Крим російською територією. У 1993 році Росія в особі Державної думи фактично висловила Україні територіальні претензії, визнавши Севастополь російським містом. Тоді у справу втрутилася Рада безпеки ООН. Після цього росіяни почали діяти більш дипломатичними методами. Почалася повзуча окупація. Серед найактивніших прибічників думки, що Севастополь – російське місто, мер Москви Лужков. За його сприяння у місті фінансується низка фондів.
Ці організації створені були якраз в той час для того, щоб піднімати саме антиукраїнські настрої в Севастополі і в окрузі нашій, в Криму в тому числі. От вони фінансуються, звичайно, значить, не Україною, і створені фонди, які є, наприклад, Москва-Севастополь, Москва-Крим, вони грають далеко не ту роль, яку декларують.
Справжня мета їхньої діяльності – антиукраїнська пропаганда серед місцевого населення. У це активно включається і Чорноморський флот зі своїми засобами масової інформації.
Якщо раніше на Чорноморському флоті свободно могли бути службовці, працівники, граждані України працювати, то на цей час є установи, тобто ті, що пов'язані там з таємними документами там, і так далі. Тобто вони вимагають, щоб працювали навіть цивільні граждані Російської Федерації. І на цей час, от я, наприклад, знаю, що там мої знайомі, вони вимушені були оформити російське гражданство, там, получить вкладиші какие-то для того, щоб пойти працювати на об'єкти Чорноморського флоту. А на цей час Чорноморський флот десь по Севастополю, мабуть, порядка 6-7 тисяч цивільного персоналу.
У Севастополі нагнітаються антиукраїнські настрої. Мешканці міста переконують, що їх батьківщина – Росія і що саме Чорноморський флот – їхній захисник. У друкарнях видавництва «Флагу Родини» друкуються 23 газети загальним накладом біля 2 мільйонів примірників. Багато з них розповсюджуються безкоштовно. І пропаганда приносить свої результати. Особливо це було помітно на спільних парадах ВМС України та Чорноморського флоту Росії.
96-м, даже 97-й, 98-й рік, нередко после проходження наших військовослужбовців летели, значит, и помидоры, и яйца в стрій, там, и, значит, свист раздавался. Это було.
Як заговорив у громадському місці рідною мовою, значить, то моментально нарвешся на величезні неприємності. От, і, ну, і сьогодні, до речі, це теж є.
Величезний контингент російських військовослужбовців залишається жити в Криму і після звільнення в запас. Місцева влада багато років ігнорувала проблеми українських військових, надаючи пріоритет побуту чорноморців.
Передбачено угодою, що в складі Чорноморського флоту Російської Федерації на території України буде знаходитись 25 тисяч чоловік військовослужбовців. Ви можете собі уявити чи ні? 25 тисяч чоловік. А потім щороку вони осідають, осідають, залишаються жити тут.
Кращі ділянки Це побудоване житло побудовано для військовослужбовців Чорноморського флоту Російської Федерації. У нас тільки в Севастополі практично 2,5 тисячі безквартирних військовослужбовців. І от ми в прошлому році наприкінці почали именно роботу з місцевими органами влади по виділенню для того, щоб земельну ділянку для будівництва житла для військовослужбовців Збройних сил України. І ця робота йде дуже тяжко.